Доброго дня, Києве! Знов радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! 20 березня голова КНР Сі Цзіньпін опублікував авторську статтю під заголовком «Наполегливо рухатися уперед до нових перспектив дружби, співпраці та спільного розвитку Китаю та Росії». Сі Цзіньпін зазначив, що з початку минулого року спостерігається тотальне загострення української кризи. Китай на основі самої суті того, що відбувається, незмінно займе об'єктивну та неупереджену позицію, докладає активних зусиль для сприяння примиренню та мирним переговорам. Йдеться, зокрема, про необхідність дотримуватися цілей та принципів Статуту ООН, поважати резонної заклопотаності всіх держав у сфері безпеки, підтримувати всі зусилля, що спрямовані на мирне врегулювання української кризи та забезпечувати стабільність глобальних ланцюжків виробництва та постачання. Міністр закордонних справ Цін Ган провів телефонну розмову із главою МЗС України Дмитром Кулебою. За словами Цін Гана, Китай готовий працювати з українською стороною для сприяння сталому та стабільному розвитку двосторонніх відносин, орієнтуючись на довгострокову перспективу. Китайська сторона сподівається, що Україна та Росія збережуть надію на діалог і переговори, і незалежно від величини труднощів та викликів не зачинять двері до політичного врегулювання. Дмитро Кулеба зазначив, що Китай є не лише важливим партнером України зі співробітництва, а й ключовою та незамінною державою у міжнародних справах. Україна розглядає розвиток відносин з Китаєм, виходячи з довгострокової перспективи, продовжуючи дотримуватися принципу одного Китаю та поважати територіальну цілісність КНР, а також сподівається на зміцнення взаємної довіри та поглиблення співпраці з китайською стороною в різних галузях. Міністерство фінансів КНР заявило, що за перші 2 місяці 2023 року бюджетні доходи Китаю скоротилися на понад 1% в річному вираженні, тоді як бюджетні витрати країни зросли на 7% у річному обчисленні, свідчать дані. За даними міністерства, інтенсивність витрачання бюджетних коштів залишалася високою, а витрати у таких ключових галузях, як народний добробут, були гарантовані. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!